Та що? Дзвоне Дімка мені, каже: "Валер, там стрілу привезуть. Тріснула, підварить треба". Як приїде, поснімай відео, мені покажи, що там тріснуло. Дімка, знімай, друже, тут тріснуло. Тут тріснуло. Тут тріснуло. Тут взагалі одломився кусок у цієї плити. Тут тріснуло, там колись було тріснуло. Тут аж загнулось кудись, сховалося так. Ноги видно мої за щілини. Тут щось трошки не совпадало. Тут накладочка була. Тут накладочка, тут накладочка. Тут варене, тут варене, тут варене. Електродів, мабуть, кілограм 12 тут. Тут варене. Що у нас тут ще інтересне? Тут ось вушко. Одірване. Варено, переварено. Ну, така, отак тріснула вона. Кажу: "Жень, що тут треба по матеріалах? Де ми будемо бубонки вставляти, домики варити?" Він мені каже, це десь отсюда. Ото сюди? Оце така бубна буде, отак, бубна козир. Якось так.